Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Znaj.UA. З Новим роком всіх! Як нам не намагались росіянські ублюдки зіпсувати новий рік, але ми все з вами витримали. Ми молодці. Але зараз не про це. Рік новий, а проблеми старі. Тема електроенергії – це дуже болюче питання. Мабуть, кожен замислювався над тим неадекватним і нічим не обоснованим вимкненням електроенергії. І погодьте, що дуже важко взагалі пояснити, яким чином ось тих пару шахедів, що долітають з Росії, вимикають світло по всій країні. Це я про той випадок, коли без світла сиділи 5 діб, пам'ятаєте? Я дуже добре пам'ятаю, бо ми тоді поїхали до Бучі, пам'ятаєте, як я писала ще із СТО і так далі, бо не було світла взагалі. І в Києві також. Це було рівно 5 діб. Як 60% трансформаторів зранку можуть бути безповоротно пошкодженими, вже ввечері вони дивним чином працюють і дають світло, а вночі знову критично ушкоджені. Я вже не кажу про відсутність в обленерго підписаних наказів і затверджених графіків відключень з відповідальними особами. Я не можу зрозуміти, чому ніхто не проводить ніякого розслідування. Ось саме щодо того, як все це вимикається, як все це діє і так далі. Ми, навпаки, тільки чуємо ось ті якісь такі, знаєте, божевільні заяви там ахметівського ТЕКу. Наприклад, гендиректор Ясно Коваленко розказує про чергову страшилку, що змін на краще не буде. Виконавчий директор ТЕК Дмитро Сахарук каже, що світло будуть вимикати й після війни, що все погано, що вже гірше просто немає куди. І складається таке, знаєте, враження, що людей просто до чогось готують. Але парадокси просто вражають. Було все погано, і раптом після отих 5 діб без світла це світло з'являється, і воно горить довго, і його не вимикають. Ні, ми, звичайно, всі зраділи. Особливо, що ось Новий рік зі світлом зустрічали, так, не дивлячись на те, що дуже багато було нових обстрілів. Але ж, знаєте, коли ось ця радість трошечки, скажімо так, втихає, приходить, знаєте, така якась неприпиняєма недовіра. Дивишся на ось ту лампочку і очікуєш, погасне вона, не погасне і так далі. А, знаєте, Зараз вам скажу таку річ, не треба цього робити, бо тепер, якщо вона й погасне, то на адекватний термін. Ви спитаєте, чому? Просто з Америки прилетів чарівний пендель. Результат не змусив себе довго чекати. Я дуже часто читаю Костянтина Ільченко, і ось цього разу стаття мене просто вразила і вразить, мабуть, кожного з вас. Вразить правдивістю. Отже, запрацював антикризовий штаб, на якому міністр енергетики Галущенко доповів про результати позапланових перевірок операторів систем ось тих розподілів у кожній області. Вони безпрецедентні і просто вражають тією кількістю проблем, які штучно створюють власники обленерго. Дивіться, Держенергонагляд зазначив, що за підсумками лише першого етапу перевірок зафіксовано 193 порушення вимог нормативно-правових актів у галузі електроенергетики. Які з них найпоширеніші? Це порушення тривалості перерв між графіками відключення споживачів від електроенергії. Це і застосування стабілізаційних графіків, не передбачених чинним законодавством. Це і відсутність у графіках планових відключень об'єктів, що не входять до переліку критичної інфраструктури. Це і недотримання тривалості відключення, і відсутність погодженого з органами місцевого самоврядування списку підприємств, які входять до переліку тієї критичної інфраструктури. Хто ж є лідерами порушень? Звичайно, ТЕК. Також це Волиньобленерго. Далі це Полтаваобленерго. Це і ТЕК Київські електромережі. Тобто, дивіться, якщо проаналізувати, Волиньобленерго не державне, ТЕК і регіональні, і Київські електромережі – це у нас хто? Ахметов. Полтава Обленерго – власник компанія на Кіпрі. До речі, це ще і Тернопіль Обленерго. Власник хто в нас? Міненерго. І Чернігів Обленерго не державне. Залишається питання, для чого обленерго припиняють постачання електроенергії, коли для цього взагалі немає причин? Зрозуміло, якщо вони не працюють, не отримують плату за електроенергію. А це що? Це в нас величезні збитки. Виходить, що відповідь на це питання, вона лежить, знаєте, не в економічній площині. Її треба шукати серед тих, кому вигідно тримати населення України в темряві і в холоді. Це на руку лише одній людині – це Путін, який заради цього гатить по нашим містам всіма видами ракет і дронів. І йому потрібно, щоб ми зламалися і прийняли капітуляцію. Але цього не буде.
І ось в нього не виходить, до справи приєдналися власники обленерго. Так каже експерт, що власники обленерго – зрадники, які працюють на державних підприємствах, таких як, наприклад, там Тернопільобленерго. Заганяючи населення просто в депресію, вони свідомо намагаються підштовхнути нас до думки про капітуляцію. Експерт виразив свої сподівання, що американський пендель також прилетів і до СБУ, і ми побачимо невдовзі саботажників на чолі з Ахметовим у кайданках. Ось така історія. Ну що ж, будемо слідкувати за тим, що буде далі з електроенергією. Ми ж побачимо, як взагалі все це буде вимикатися надалі. Це буде цікаво, до речі, подивитися, як все це буде відбуватися і чим все це закінчиться. Я обов'язково буду слідкувати за всім цим і вам розповім. Побачимо, наскільки вся ця історія, скажімо так, правдива, але якщо чесно, я вірю. Ось чесно вам скажу. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. На сьогодні все. Всім тепла і світла у ваших домівках.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.